Тридцять номерів у нас вже нема таких жилих. Молоді тут тіло полишилися Франківську по роботах. Ну, а тих пару старих ломків, то так вже живуть, то й так доживають. Моя хата, його хата, і все, все, і то вже все, все порожнє, пусте.
Повну машину дітей віз до школи. Тепер школа сумує, нема нікого. Ні пошти не буде, ні школи нема, пошту будуть забирали. А що старому, куди йти? Що пошту забирають? На що забирати пошту звідти? Телефон можна забрати, а туди де їхати заправляти? До кого?
Я знаю, чи ще віднові. А хто буде мені вже був? З міста хочу до села прийти? Я не думаю, ну може, може, всяко може бути.
Возимо людям хліб і булочки. Всі повиїжджали, людей нема. Самі старенькі полишалися.
Тут відбувалися е, визвольні бої, і багато е, так само було воїнів УПА, які жили у Криївках, які боролися за незалежну Україну, і багато з цих воїнів походили з нашого села. Невідомо, де їхні могили, багато хто з них підпільно є поховані. У нас є на старому цвинтарі та могила, яку ми плануємо і хочемо відновити для того, щоб про тих наших героїв зберегти про них пам'ять. Через наше село проходила е, колія, це ще за часів Австро-Угорщини. Коли німці відходили, вони її підірвали, е, вузькоколійка. І в нашому селі була станція Підшумлянці. Дорога йшла з Галича на Більшівці, на е, Підшумлянці, е, потім на Шумляни і на, на Тернопіль. Незважаючи на те, що наше село є невелике, в нас є також хлопці, які захищають, яких ми постійно підтримуємо, яким ми допомагаємо по можливості. Зокрема, так само є в нас один виходець з нашого села, який загинув вже рік тому, Андрій Клюба. Хоча він жив в Франківську, однак його батько є виходцем нашого села.